Вітаю всіх! Хочу подивитись ситуацію. Ви бачите, що я бачила, що відводять війська північний кордон Харківщини. Ситуація до кінця червня, яка буде? Північний кордон Харківщини. Беру загальну ситуацію до кінця червня. Яка вона там буде? Для нас. Що там буде? Угу. Сімка. Розмов багато. Ну, дії, звісно, військові дії. Важко, знаєте, важко. Все-таки важко і за території вибивати важко. Кінцевий результат який? Так, справедливість — це дуже добре. Помірно. Знаєте, помірно рух, помірний рух, дуже помірний рух для наших дії, допомога, поради, керівництво, все там. Я б сказала, це помірна деокупація. Давайте так, до кінця червня буде ще. П'ятірка мечів, сам процес показує. Це бойові дії з п'ятірка мечів, якраз вони є. Так, до кінця червня буде ще деокупація території в північній частині Харківської області. Буде деокупація території до кінця червня. Сімка кубків. Ви знаєте, що я б сказала, що не дуже. Не дуже, бо там є вже певні результати і їх закріплюють. Але подивимось, воно ж заміняється, зрозумійте. Воно все міняється і все буде добре. Ну, суд — це теж серйозні зміни. Там тупік виходить. Там серйозний тупік виходить, і руху не буде там, щоб ви розуміли серйозного. Що ворог? Ворог застої там. Це не те, що він хотів. І якісь домовленості знову вилазять. Знову вилазять домовленості. Що те, що там може відбуватись по домовленостям. Я не хочу зараз туди лізти, вибачте. Просто не хочу. Тому там буде все ще так, неактивно. Те, що бачу на даний момент, там дійсно важка ситуація, постійна оборона, може бути наступи, ДРГ, все що завгодно. Але якихось результатів конкретних з однієї, з іншої сторони не бачу.